Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про таку актуальну тему, як мобілізація п'ятдесят плюс. І е, у другій половині відео я прокоментую, що ж відбувається з законопроектом дванадцять двісті двадцять два. Це, нагадаю, законопроект про зменшення е, призовного віку, тобто з шістдесяти років до п'ятдесяти п'яти. Окремо про нього знімав відео, залишу тут посилання, подивіться, там більш змістовно. Але от нещодавно зняв відео про мобілізацію п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка і, до речі, тут також залишу це відео, подивіться, не буду детально про це розповідати. І там обмовився про рух цього законопроекту дванадцять двісті двадцять два і зазначив, що ніяких рухів з цього приводу я не бачу. Ну і отримав декілька ваших коментарів щодо того, що треба уважніше слідити за законодавством, бо на сьогоднішній день е, цей законопроект вже включений в порядок денний, там відповідною постановою Верховної Ради. Але я дивився на рухи, які є, скажімо так, більш суттєвими. Це перше читання, друге читання і прийняття законопроекту за основу і підписання його головою Верховної Ради і президентом. Звісно, мав на увазі от таку концептуальну позицію. Але в цьому відео, у другій його половині, як я і сказав, розповім, що значить включення його в порядок денний і в якій саме частині постанови цей законопроект перебуває і що це нам дає, яке розуміння інформативне воно нам дає. Тому залишайтесь, подивіться це відео, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Спостерігаю за змінами в законодавстві і викладаю в Telegram-каналі ці новини, тому якщо не хочете їх пропускати, просто підпишіться, бачите ку ар-код, там нескладно наводите телефон і потрапляєте на мій Telegram-канал. Там, до речі, дуже багато вже цікавої інформації, по пошуку можете знайти В Л К, Т Ц К, мобілізація, інші питання, там він досить змістовний вже, тому приєднуйтесь. Е, і так, щодо цієї новини. Заступник начальника обласного, Запорізького обласного Т Ц К та С П Андрій Якунін, він дав таке розгорнуте інтерв'ю щодо мобілізації, мобілізаційних заходів, оповіщення, і в тому числі в цьому контексті він обмовився і щодо цієї категорії, щодо якої, да, знімав відео п'ятдесят плюс, і куди можуть мобілізуватись такі люди, де вони будуть задіяні в мобілізаційних заходах в Т Ц К. Да, от нам розповів цей Андрій Якунін. Давайте пряму мову його послухаємо. Це розміщене відео на офіційному каналі в Facebook Запорізького обласного Т Ц К та С П. І так, слухаємо.
Що стосується категорії громадян, про яку я не розповів, це військовозобов'язані, які за станом здоров'я визнані Придатними до тилових частин, територіальних центрів, вищих навчальних закладів, а також ті громадяни, які придатні за станом здоров'я, але за віком вони старші п'ятдесяти років. Така категорія військовозобов'язаних після проходження відповідної військово-лікарської комісії направляються територіальними центрами до частин тилового призначення, частин підтримки та забезпечення. А також таку категорію ми і призиваємо до себе. Ну, що стосується підрозділів підтримки та забезпечення, також є дуже багато військових спеціальностей, які необхідні, і ці підрозділи виконують дуже важливі завдання з обладнання відповідних фортифікаційних споруд, ще виконуючи будь-які спеціальні завдання, здійснюючи заходи забезпечення бойових підрозділів, тобто робота цих підрозділів дуже важлива і дуже велика необхідність у комплектуванні таких підрозділів фахівцями, в тому числі різних спеціальностей, які так водії, оператори різноманітні, кранівники, тобто можна перелічувати багато-багато спеціальностей, які необхідні, можливо, вони десь пересікаються з цивільними, але також такі спеціальності потрібні у війську. Що стосується наших підрозділів, також ми здійснюємо призов по мобілізації і до себе, до своїх підрозділів. І також хочу зазначити, наголосити, що існує думка, що у територіальних центрах всі придатні. Ні, це не так. В нас на більше ніж на дев'яносто відсотків ми укомплектовані також військовослужбовцями, які за станом здоров'я обмежено придатні, ті військовослужбовці, які після виконання бойових завдань були поранені або за станом здоров'я після відповідних захворювань не можуть проходити службу вже в бойових підрозділах, вони переводяться до нас. Що стосується спеціальностей, які нам необхідні, то також вони дуже різноманітні, починаючи з діловода, водія, військовослужбовця підрозділу забезпечення. Також є велика необхідність в фахівцях з права, це у нас офіцерські посади. Ми здійснюємо призов по мобілізації до наших підрозділів. Тому, у кого є бажання, вони за станом здоров'я є обмежено придатними, то звертайтеся до наших територіальних центрів для здійснення заходів призову по мобілізації.
Так, ну, в принципі, з цього питання це все, там відео більш змістовне, але от в контексті цієї теми, яку я освітлюю, воно, в принципі, все. Ми розуміємо, да, що це може бути як достовірна інформація, так і недостовірна інформація. Ну, в нас зазначає про це представник безпосередньо Т Ц К та С П, тому якщо комусь відома інформація, що дійсно п'ятдесят плюс мобілізували саме до тилових частин, ну саме, ви розумієте, да, тобто ми розділяємо там п'ятдесят плюс обмежено придатний і просто п'ятдесят плюс придатний. Да? І от, як зазначає в нас Цей представник обласного Запорізького Т Ц К, що і та, і та категорія, вони мобілізуються і задіяні саме от в тилових частинах, в Т Ц К там, і з, на спеціальностях, які пов'язані там навіть з цивільним, да, там схожі, якісь мають там кранівники, там якісь, да, він зазначав про це. І тому, ну, якщо ця інформація дійсно е, підтверджена, хтось комусь щось відомо, звісно, напишіть це в коментарях, буде е, цікаво почути достовірну інформацію, як воно дійсно працює. Тому що, ну, неодноразово ми вже стикалися з тим, що є директива начебто щодо обмеження, але, як бачимо, з судової практики не дуже вона діє. І зазначали в нас інші там начальники Т Ц К про те, що дійсно там їм доводять ці обмеження. І зараз є ця новина. Тому, ну, вважаю, що буде корисно дізнатися, у кого там може, можливо знайомі є, або може хто мобілізований, може подивитися і написати, чи це дійсно так. І е, чи працює, в принципі, подання рапорту на переведення. Да? Якщо вам п'ятдесят плюс, то, ну, от як зазначає в нас представник Т Ц К, що люди можуть бути мобілізовані в тиловій частині. Якщо вас мобілізували, вам п'ятдесят плюс, чи е, працює цей рапорт на переведення в тилову частину? Також буде цікаво дізнатися, напишіть в коментарях, хто з чим стикався. Е, дуже вас прошу, буду дуже вдячний. І так, а тепер повертаємось до законопроекту дванадцять двісті двадцять два. Да, от дійсно, якщо ми його відкриваємо, як я і казав, що от, е, проходження законопроекту, це внизу, от ви можете побачити, посилання на нього я залишу під цим відео, ми вбачаємо лише дату двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, надана для ознайомлення. Все, більше ніяких рухів ми з цього приводу не бачимо, але бачимо, от там, де номер законопроекта, включено до порядку денного сорок два двадцять дев'ять дев'ять від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто є якісь рухи, да, там до порядку денного його включили. Що за порядок денний? Відкриваємо цей порядок денний за цим номером. Це в нас постанова Верховної Ради про порядок денний тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. І він такий, ну, цей порядок денний, ця постанова така дуже-дуже змістовна, така величезна, я би сказав. Тут дуже багато законопроєктів в цьому порядку денному. Кому цікаво, просто відкрити також за посиланням, можете подивитись. І от де ми побачимо цей законопроект дванадцять двісті двадцять два. Є в нас тут от, е, перший розділ, це питання, підготовлені до розгляду на пленарних засіданнях. Тобто ми розуміємо, що ці питання в нас підуть першими. І от другий розділ – це питання, які доручається підготувати і доопрацювати для розгляду на сесії. Тобто, ну, ми відкриваємо цей розділ, тому що в цьому розділі якраз я і знайшов цей законопроект дванадцять двісті двадцять два. І цей розділ, він також розділений по комітетах. От починається він з комітету з питань аграрної та земельної політики. І якщо ми там гортаємо вниз, ми можемо побачити всі ці комітети з питань бюджету. От наступний у нас там комітет з питань гуманітарної інформаційної політики. Кожен комітет там пропонує там внесення цього законопроекту до розгляду. І от ми, якщо ми в пошуку там набираємо законопроект дванадцять двісті двадцять два, ми бачимо, що він е, у нас відноситься до комітету. Зараз от прогортаю і покажу вам, як воно записано, до Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І тут от за Вітневичем внесений, і тут дуже-дуже багато законопроєктів, і в тому числі цей законопроект, про який я розповідаю, да, дванадцять двісті двадцять два. А, на мою думку, на мою думку, це поки що означає, що о, ще не скоро він буде розглянутий, тому що навіть він не в першій частині знаходиться, а у другій. Тобто не знаходиться в питаннях, підготовлених до розгляду, а знаходиться ще в питаннях, які потребують доопрацювання. І як ми бачимо, що так рухів там немає, тобто доопрацювання поки що ніякого ми не бачимо з цього законопроекту. Так, він включений в порядок денний тринадцятої сесії Верховної Ради дев'ятого скликання, але на сьогоднішній день я не думаю, що він буде в найближчому розглянутий. Рухів по ньому інших я не бачу. А про ці рухи, про які я не сказав в тому відео, от я більш детально розповів, щоб ви розуміли, як він взагалі рухається. За ним спостерігаю, якщо будуть якісь зміни, звісно, обов'язково повідомлю спочатку на Telegram-каналі, тому підпишіться, і більш розширено вже у своєму е, відео на YouTube каналі, тому підписуйтесь і на цей канал, і залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.